Доброго дня! Ми сьогодні виходимо в прямий ефір для того, щоб розповісти, як вести позичальнику себе, коли він дізнався, що в нього буде суд з ЄАПБ, Європейська агенція з повернення боргів, і, власне, розповімо про всю процедуру з моменту, як ви дізналися про те, що на вас компанія подала до суду, і вже, власне, завершенням рішенням суду.
Тобто від першого до останнього кроку, як що робити правильно, бо це дуже важливо. Отже, самий перший момент, на якому до нас дуже часто звертаються, люди з тих чи інших джерел дізналися, що компанія ЄАПБ подала до них до суду. Це зараз дуже часте явище, тому що майже кожен день одна-дві людини до нас звертаються з даного питання. Де можна дізнатися, що до вас подав якийсь позивач, не тільки компанія ЄАПБ, до суду? Є декілька джерел. Перше джерело – це, власне, Дія. Додаток Дія, застосунок в телефоні. Найчастіше майже відразу після відкриття провадження приходить повідомлення, що щодо вас було ухвалено рішення. Насправді це ніяке не рішення, а всього лише, скоріш за все, буде там постанова про ухвала, вибачте, про відкриття провадження. Разом з тим, Дія не є надійним джерелом і може бути так, що вона не відобразить ваше провадження. Що робити в іншому випадку, де дізнатися? Друге джерело – це судова влада. На судовій владі ви можете завжди моніторити, ми неодноразово розповідали, як це робити, і відповідно ви знаєте, і зупинятися я на цьому не буду. Третє джерело найнадійніше, але разом з тим теж досить спірне – це електронний суд. Ви можете встановити додаток на телефон, можете зареєструватися на комп'ютері, тоді вам на пошту будуть приходити повідомлення. Воно відображає завжди, оскільки до електронного суду під'єднано ваш ер ен о ка пе пе, ваш ідентифікаційний код. Тобто, якщо суд додавить ваш ер ен о ка пе пе в провадження, вам завжди будуть приходити по всім судовим справам відповідні документи. Але чому, власне, я сказав, що він не досить однозначне це джерело? Тому що, як ви, якщо ви встановите додаток, у вас уже при відкритті провадження відразу підуть, власне, строки на надання відзиву, незважаючи на те, отримали ви відповідно матеріали справи чи не отримали, бо у нас дуже часто суди не завантажують матеріали справи в електронний суд. Ну і останнє джерело, де ви можете отримати матеріали справи, це, власне, пошта за вашим місцем реєстрації або та те місце, яке ви вказували в кредитному договорі. Дуже часто буває, що ви переїхали, в кредитному договорі інше місце, суд не перевіряє і, відповідно, відкриває провадження за тим місцем реєстрації, яке було на час укладення договору. Це, власне, всі джерела.
Ну, власне, перш за все, вам потрібно отримати позовну заяву. З цього все починається, тому що будь-який адвокат після того, як ви отримаєте позовну заяву, може її проаналізувати і сказати, є у вас шанси боротися в цьому суді, чи у вас шансів немає, справа для вас програшна. Відповідно, якщо з нашої практики, якщо шанси в людини є, ми беремо цю справу і намагаємося її виграти або частково виграти, в залежності від ситуації.
Отже, для того, щоб отримати позовну заяву з додатками, вам або можна звернутися до суду, де відкрито у вас провадження, і про яке ви вже нібито дізналися із джерел, і вам у суді можуть видати примірник позову з додатками. Або, якщо не видають, ви можете написати заяву на ознайомлення з матеріалами справи і, власне, ознайомитися, тобто пофотографувати, відповідно, всі матеріали, які є у вашій судовій справі. Наступне джерело, де ви можете отримати позов з додатками, це, як уже говорив Тарас, електронний суд. Якщо ви там зареєстровані, можливо, там будуть відскановані матеріали справи. Ми дуже часто, коли особа, наприклад, не зареєстрована, після укладення договору можемо долучитися по ордеру до електронного суда і отримати відскановані документи там. Якщо, наприклад, людина проживає за місцем реєстрації, позов з додатками може їй суд направити за її місцем реєстрації. Власне, і вона може отримати на Укрпошті дані матеріали справи.
Ну, якщо, якщо укладений договір, то можуть направити і адвокату. Часто дуже це зручно, коли...
Ну, власне, так. Інше питання, якщо людина, наприклад, за кордоном, як їй отримати матеріали справи, звичайно, через представника. Або якщо ви комусь видавали довіреність, дана особа може підійти в суд, забрати ваші матеріали справи чи на Укрпошті отримати від вас документи. Або ви можете звернутися до адвоката, знову ж таки, укласти договір, і ми через електронний суд отримаємо документи. Або ми пишемо заяву до суду про те, щоб суд нам направив документи. Це якщо ви не проживаєте за вашим місцем реєстрації, або буває таке, що у людини взагалі немає місця реєстрації. Зараз дуже, до речі, багато переселенців, тому це така актуальна проблема. Власне, після того, як ви отримали позовну заяву з додатками, у вас починається строк для складення відзиву. Це ваші заперечення на позов, і становить він п'ятнадцять днів. Це дуже важливий строк.
Дуже часто, власне, наші клієнти або просто люди, які до нас звертаються за порадами, питають, а навіщо мені, власне, це ознайомлюватися, навіщо мені щось писати, а що буде, якщо я нічого не буду писати тощо. Далі ми розкажемо, що ж буде, власне, і навіщо це все робити, навіщо писати відзив.
Що таке відзив?
Що таке відзив? Відзив – це ваші, як я вже сказала Наталія, це ваші заперечення на позовну заяву. Тобто, в чому ви заперечуєте, власне, дані позовні вимоги позивача. Якщо ви не заперечуєте, якщо ви з усім згодні, тобто от вас там хочуть стягнути, ну, знаючи компанію ЄАПБ, це можуть бути сотні тисяч гривень, ну ви нічого не заперечуєте, говорите, я з усім згоден, або взагалі нічого не говорите, суд приймає рішення і з вас стягують ті кошти, які хоче компанія ЄАПБ. Тоді не треба звертатися ні до адвоката, нічого не робити в принципі, просто чекати рішення, а далі що буде, ми розповімо. Якщо ж ви проти, або взагалі банально ви не знаєте до ознайомлення з матеріалами справи, яку ж суму намагаються стягнути. У мене сьогодні така ситуація була, коли людина говорить, я не знаю, скільки з мене хочуть стягнути коштів. Ознайомився з матеріалами, подивився і визначився, що він хоче оскаржувати, тому що він не згоден, щоб з нього стягували ЄАПБ двісті сорок тисяч. Тому, відповідно, в цьому випадку вам треба обов'язково писати заперечення у вигляді, у формі відзиву.
Чи можна, найчастіше питання, чи можна самому написати, власне, цей відзив і не звертатись до адвоката? Можна, звичайно. Може, ви самі адвокат. Навіщо звертатися тоді до адвоката? Тоді самі пишіть. Хоча з практики скажу, що до нас звертаються і адвокати, які просто спеціалізуються в іншій, в інших категоріях справ, і ми пишемо їм теж відзиви. Я скажу відверто, якщо ви не є фаховим юристом, практикуючим саме в кредитних спорах, ви нормальний відзив не напишете. Дуже часто ми стикаємося, коли люди пишуть відзив і тим самим собі псують тільки дану ситуацію. Чому? Тому що вони пишуть про те, що у них не було коштів, що війна на вулиці, що тяжка ситуація і так далі. Суд це не цікавить взагалі, повірте. Суд цікавить те, що були договірні відносини, ви їх фактично визнали, що було оплачено кошти, ви знов-таки, скоріш за все, скоріше, якщо будете писати непрофесійно, теж це визнаєте. Відповідно, ви винні тепер скільки, скільки хоче позивач, ви справу програєте. Тому, якщо брати, писати самостійно відзив чи не писати його взагалі, то краще не писати, тому що ви просто можете зіпсувати. Якщо ж є альтернатива між написанням відзивом адвокату чи не писанням, то, звичайно, краще написати, якщо ви оскаржуєте позовні вимоги. Власне, з відзивом зрозуміло, але є і інші заяви, так звані по суті, які теж адвокат в подальшому, коли позивач почне заперечувати ваші заперечення, адвокат буде заперечувати на заперечення позивача. В цьому і полягає робота адвоката.
Ну, власне, ми вчилися п'ять років, да, стажувалися, складали іспити для того, щоб знати всі ці моменти. Елементарно люди навіть буває, ну, не знають процесуальних моментів, звичайно, якщо вони не юристи, вони цього і не повинні знати, що треба, наприклад, відзив направляти іншій стороні і так далі. А якщо ви цього не зробите, просто суд його не прийме до уваги. Власне, наступне питання, яке дуже часто всіх цікавить, які перспективи по суду, що мене чекає, коли ми дивимося матеріали справи, людина відразу питає, що, що, що буде, що мені суд присуде. Власне, які у вас шанси по справам ЄАПБ? Звичайно, що все індивідуально, все залежить від тих договорів, які ви укладали, тому що якщо ми говоримо за договори Укркредитфінанс, то це відразу програшна справа. Якщо ми говоримо про якісь манівео договори, то це, ну, більш-менш якісь шанси є.
В більшості випадків виграшно.
Відповідно, да, виграшна. Тому це все індивідуально, для того ми і ознайомлюємося з матеріалами справи попередньо. Отже, можна виграти, якщо простими словами, так, можна виграти, можна програти, а можна частково виграти. Що це означає?
Якщо ми говоримо про те, що означає виграти для людини, це коли, наприклад, компанія ЄАПБ не подає якісь докази, там, докази отримання коштів людиною або там, договори факторингу, відповідно, суд може взагалі відмовити в задоволенні позову. У нас таке бувало, ми до цього ще і просимо суд стягнути витрати на адвоката з компанії ЄАПБ на користь наших клієнтів. Це перший випадок. Другий випадок, коли часткове задоволення. Ну, знову ж таки, про манівео згадали, це якщо компанія неправильно розрахувала певні відсотки. Ми ще про це, думаю, трішки поговоримо. Дуже часто компанія ЄАПБ неправильно розраховує відсотки. Вона накручує штучно борги, включає певні складові, які не можуть бути включені в заборгованість, і тому це дає можливість нам зменшувати розмір заборгованості і також частково стягувати витрати на адвоката на користь наших клієнтів. Це часткова перемога. Можна, звичайно, програти. Це найгірша ситуація. Це коли буває, ну, ми стараємося не брати програшні справи, але буває таке, що все-таки беремо, це коли людина хоче там потягнути справу, їй там треба там, ну, трішки її затягнути. Бувають такі випадки. А буває, що просто м, виграшна справа по своїй суті, по своїй судовій практиці, проте суддя, наприклад, відкрила розгляд справи без засідань. Суддя, наприклад, не знає свіжу судову практику. В суді, наприклад, немає вільного часу. От у нас, до речі, така ситуація недавно була, коли нам е, в суді сказали, що в суді просто відсутній секретар судового засідання і суддя в принципі не проводить розгляд справи в судових засіданнях. І е, там ну, ніяк засідань бути не може. Коли немає засідань, дуже складно донести свою позицію позицію по справі і переконати суддю. Тобто буває таке, що людський фактор все-таки грає. Буває таке, на жаль, що судді не знають, вони теж люди, вони всього знати не можуть, і буває, що вони не знають певну судову практику.
Ну, я скажу, що я скажу, що в цьому контексті мені згадується недавнє наше опитування якраз на Інстаграмі стосовно того, чи мають право судді на помилку.
Тому Тарас вже посміхається. Судді на помилку. Угу.
Наталя вважає, що не мають, я вважаю, що мають, але в тих випадках, коли це не зашкодило суттєво, власне, стороні по справі. В даному випадку, коли суддя відверто просто не дивиться на матеріали справи і виносить рішення шаблонні, аби тільки просто взяти і скинути з себе роботу, це не є помилкою, це є просто злочином, я вважаю, бо суддя повинен виносити рішення від імені держави, а не із-за того, що він не хоче працювати.
У нас в Києві є судді, які ми називаємо судді банків. Вони дуже часто приймають позицію банків. Вони, наприклад, вважають, що не потрібно, не потрібно стороні захисту нам надавати контррозрахунки, а потрібно виключно робити судові експертизи. Там, де судова практика говорить про те, що ми можемо робити контррозрахунки. Розумієте, просто є різні судді, і складно людям, нашим клієнтам розуміти те, що Результат розгляду їхньої справи може залежати від настрою, від знання, незнання, від помилки, від неуважності і так далі, але це факт, так буває. Тобто адвокат не може гарантувати клієнту певний результат у зв'язку з тим, що судді можуть прийняти будь-яке рішення, незалежно від того, переможна у вас взагалі справа чи програшна, рішення може бути неочікуване.
Ну, підтвердження цього можу сказати декілька випадків, коли ми думали, що справа програшна, в результаті повністю вигравали. А бувало так, що ми думали, що справа там, на дев'яносто дев'ять відсотків виграшна, і ми програвали. Чому? Тому що суддя не знала знов-таки практики, не хотіла дивитися і так далі. Всі ті підстави, про які, які Наталя загадала.
Багато від чого залежить навіть позиція позивача, коли позивач бере участь в судовому засіданні і в судовому засіданні починає дивувати суддю, суддя може бути злий на позивача і рішення може бути на нашу користь. Може суддя відкинути докази ЄАПБ. Ну, буває все, що завгодно. Тобто випадки такі бувають, що спрогнозувати їх просто нереально.
Ну, я, підсумовуючи, хотів би сказати, що мене дуже часто, знов-таки, з чого ми і починали, дуже часто питають, яка перспектива, оцініть її в відсотках. Я б сказав так, що найбільше відсотків, просто переважна більшість шансів в суді, якщо участь бере адвокат і є засідання, це зменшити розмір заборгованості до реальної, до того, що ви реально винні.
Давай трішки про судову практику. Да. Що, що суди взагалі, як сформувалася судова практика по справам ЄАПБ?
Ну, у нас стандартна, знов-таки, ситуація, як ти говорила, можна, може бути таке, що рішення задовольнять, може бути таке, що рішення не, рішенням не будуть задоволені позовні вимоги, а можуть бути задоволені частково. Від чого це залежить? Як вже сказала Наталя, якщо почати з найприємнішого, коли відмовляють повністю ЄАПБ в позовних вимогах, це, власне, буває коли? Тоді, коли вони роблять помилку, не подають якісь докази, подають якісь не ті докази, тощо неналежні, недопустимі, недостатні тощо. Коли це буває? У нас є, вже, якщо говоримо про практику, є якісь певні кити, да, на які ми опираємося, на практику Верховного суду. І от перш за все, що допускає ЄАПБ стандартно, постійно, в кожному своєму позові, це не подає первинні бухгалтерські документи, які підтверджують взагалі те, що ви брали кредит. Вони просто беруть, пишуть, було укладено договір, нам переуступили таку-то суму, і відповідно ми її хочемо стягнути. Але не доводиться жодним доказом те, що ви, власне, брали цей кредит. Як може суд дізнатися, чи брали ви його чи ні, коли доказів немає?
Відповідно, суд буває відмовляє, тому що існує стала практика, що суд при дослідженні існування та розміру заборгованості повинен досліджувати саме первинні бухгалтерські документи. ЄАПБ їх не подає, відповідно, доказів нема, не доведено, відмовлено. Однак деякі судді, ну будемо говорити навіть не деякі, а переважна більшість суддів ігнорує те в силу своєї зайнятості, небажання дивитися справу і так далі, ігнорує відсутність первинних бухгалтерських документів, продовжує розгляд на підставі тих доказів, які є, і приймає рішення не на користь, власне, відповідача, тобто вас. Чому так? Тому що, знов-таки, не знають практику, не хочуть її знати, не хочуть вникати. Друга практика, яка навіть у випадку, якщо буде доведено, що ви взяли кредит, друга практика говорить про те, що поза межами строку кредитування не можна нараховувати відсотки, встановлені договором.
Давай простими словами. Простими.
Що це означає? Ви взяли кредит, наприклад, десять тисяч гривень під один відсоток в день на тридцять днів, наприклад. Тобто за тридцять днів ви повинні з десяти тисяч виплатити тридцять відсотків, це буде три тисячі гривень. Відповідно, повернути ви повинні не десять, а тринадцять вже. Це є правильно. Що роблять первісні кредитори? Вони продовжують після цих тридцяти днів рахувати один відсоток в день. Тобто на другий місяць у вас буде вже не три тисячі, а шість тисяч, на третій місяць дев'ять тисяч і так далі. Зверху, які нараховуються два роки прострочили, буде нараховуватися двадцять чотири місяці кожний день і так далі. Це є неправильно і треба прагнути до того, щоб зменшити розмір заборгованості до правильної. В даному випадку, в даному конкретному прикладі, до тринадцяти тисяч, які я навів. Більше того, дуже часто кредитори збільшують ці відсотки. Наприклад, у вас була пільгова ставка там один відсоток в день, а якщо ви прострочили, то вони починають нараховувати десять відсотків в день. Це теж є неправильно. І, відповідно, величезні борги, цим от славиться компанія «Інфінанс», наприклад, у якоїсь тисячі гривень заборгованість двісті тисяч, або компанія АІА, яка теж нараховує якісь шалені відсотки, абсолютно необґрунтовані. Тобто задача насправді адвоката в першу чергу це зменшити оцей розмір заборгованості, а не повністю в нуль скасувати. Це ідеальна ситуація, коли заборгованість скасується в нуль. Але найбільше шансів це зменшити, бо це правильно. Але бувають випадки, коли, я ж говорю, ця практика не застосовується теж судами. Що в цьому випадку буває? Є ще третя практика, яка стосується саме компанії ЄАПБ. Вони не надають докази, належні докази, тобто ті, на яких суд може опиратися як на основу доказування, власне, по переуступці права вимоги. І у нас навіть була, був випадок, коли з компанії «Качай гроші» не надали, не переуступили право вимоги ЄАПБ, ЄАПБ хотіла стягнути, в той же самий час компанія «Качай гроші» хотіла, вимагала повернення коштів. І, відповідно, суд відмовив компанії ЄАПБ, тому що не було доведено факту переуступлення коштів. Це третя практика.
І це, це дуже важливо встановити, хто новий кредитор дійсно, тому що бувають випадки, коли декілька кредиторів, цілий ланцюжок з кредиторів формується, і відповідно, якщо ЄАПБ подає позов, а вони там якісь четверті в ланцюжку, то оцей ланцюжок весь договорів має бути.
Не... Да.
Якщо якогось договору немає, відповідно, вони не довели своє право вимоги. У нас навіть от така була справа, де ми в Подільському суді виграли, повністю виграли суд, оскільки компанія просто не довела, що вони мають право вимоги до позичальника. Власне, таких спорів у нас було чимало, да, по цьому.
Ну, стосу... якщо стосується компанії конкретно ЄАПБ, то е, саме ця помилка у них дуже часто трапляється на договорах, які вони викупили онлайн-фінанса, у договорах манівео. Е, у них відсутній договір, е, не оригінал, навіть копія договору е, відступлення права вимоги між манівео і Таліон Плюс, і вони надають замість цього договору додаткову угоду до договору без договору. І, відповідно, суди дуже часто мають підстави для відмови. Відмовляють чи ні, це вже як ви переконаєте суд, точніше ваш адвокат. Але це є достатні підстави для того, щоб відмовити в задоволенні позову.
Ну, власне, у зв'язку з тим, що у нас дуже багато справ з ЄАПБ, ми знаємо всі їхні проблеми в оформленні документів, всі їхні помилки, які вони допускають, але коли вони бачать, що ми долучаємося до справи як адвокати, то вони починають суд просто спамити, спамити клопотаннями, витребування доказів, долучення доказів, там по сто сторінок відразу додають документи, як тільки побачили, що ми долучилися до справи.
Да.
Ну і, власне, і вони участь в засіданнях беруть навіть.
Ну, я думаю, насправді
Зазвичай в них без засідань вони просять розглядати справу, а коли бачать, що ми хочемо брати участь в засіданнях, тому що ми завжди беремо участь в засіданнях по таких справах, вони відразу залучають своїх адвокатів чи юристів, хто у них там адвокати чи юристи.
юристи, юристи.
Юристи, да. І ми з ними влаштовуємо батли в засіданнях і, власне, боремось.
Да.
Власне, також питання дуже поширення з приводу того, а що буде, як буде рішення. Чомусь люди дуже бояться рішення суду. Рішення суду – це вже фінал судового розгляду, і суд фіксує заборгованість або відмовляє в позові, тоді борг ноль. Але якщо це часткове задоволення або повне задоволення, неважливо. Суд встановлює просто суму заборгованості, яку стягує з позичальника на користь компанії ЄАПБ. Що це означає? Що після того, як мине тридцять днів на апеляційне оскарження, і ніхто не подасть апеляційну скаргу, рішення набирає законної сили, і, відповідно, компанія ЄАПБ або ви, якщо ви виграєте суд, можете стягувати кошти з них. Тобто починається примусове виконання рішення суду. Звичайно, що буває таке, що і добровільно люди можуть виконати. У нас, наприклад, був випадок, коли ЄАПБ стягували сто двадцять тисяч гривень, ми зменшили розмір заборгованості до десяти тисяч гривень, і людина відразу їх оплатила. Тобто може бути таке, що навіть по гарантійному листу або просто людина вказує номер, номер справи в призначенні платежу і вказує, що це добровільне виконання рішення суду. Якщо це не добровільне, це буде примусове виконання, відповідно виконавець відкриває виконавче провадження і е, відбувається, власне, все, всі е, недоліки е, виконавчого провадження.
Виконавчого провадження.
Це арешт коштів, арешт коштів на рахунках, арешт, ну, майна може бути, якщо великий борг, десять відсотків плюс, да, до розміру заборгованості, стягнення двадцять відсотків із офіційного доходу і так далі.
Саме головне збільшення боргу на десять відсотків.
Ну, власне, нічого страшного тут немає, так як воєнний стан з пенсії, до речі, не стягують, теж поширене запитання. Якщо немає офіційного доходу, не стягують. І коли ви маєте змогу, ви можете оплачувати будь-якими платежами, як у вас є фінансова можливість. Власне, власне, отак от.
Ну, звичайно, власне, не доводити до виконавчого провадження, але це якщо є фінансова якась подушка, да, фінансова можливість. Якщо такої можливості немає, то в цьому випадку, ну, нічого страшного немає, з вас будуть в кращому випадку стягувати двадцять відсотків з офіційного доходу. Якщо його немає, то...
Також, так, також люди дуже часто запитують, о Боже, це всі будуть знати, що я боржник. У нас в країні дуже багато, там в мільйонах, мабуть, кількість боржників по виконавчих провадженнях, нічого насправді страшного немає. У нас буває в клієнтів по десять виконавчих проваджень. Нічого, люди помаленьку-помаленьку закривають, воно буде висіти, поки ви його не погасите. Тому, власне,
Я хотів би ще зачепити останній такий момент, уже на закінчення. Винесене рішення суду. Чи це все, чи ні? Насправді, як вже Наталя трошечки згадала і зачепила, у вас є тридцять днів на подання апеляції. Тобто навіть якщо ви програли, ви можете подати апеляцію. Єдине, що ще я відверто скажу, дуже багато хто, наприклад, теж з адвокатів говорить, там, шанс в апеляції, ви можете переподати, давайте подавати, потім ще касація, Європейський суд з прав людини і так далі. Я відверто скажу, шанси з кожною інстанцією падають. Тобто, якщо ви програли першу інстанцію, в апеляції шанси виграти цю справу суттєво нижчі, ніж в суді першої інстанції. Про касацію я взагалі не кажу, тому що у нас зараз поки що ще діють так звані касаційні фільтри, і, відповідно, касація може просто не прийняти вашу касаційну скаргу до розгляду. Тому в даному про Європейський суд з прав людини я навіть згадувати не хочу.
Тому в даному випадку, якщо ви не згодні з кредитом, краще боротися на рівні суду першої інстанції, тому що в апеляції все набагато дорожче, набагато менші шанси і взагалі, скажімо так, якщо ви програєте суд першої інстанції, то в другій інстанції дуже рідко коли переглядаються рішення суду першої інстанції.
Чому це так? Чому це так в двох словах? Тому що в першій інстанції принаймні можуть бути засідання, ви можете суддю переконати. Якщо це апеляція, там засідань, скоріш за все, не буде. Тобто розгляд буде в кабінеті судді, там три судді, подивилися документи, якщо їм не дуже хочеться розбиратись в матеріалах справи, а їм, скоріш за все, не дуже буде хотітись, вони можуть залишити рішення першої інстанції в силі. У нас бували випадки, ну, п'ятдесят відсотків, мабуть, випадків, коли дійсно апеляція змінювала рішення першої інстанції, і ми подавали, вигравали. Але було і таке, де ми були праві, коли людина програла суд першої інстанції тільки з-за того, що вона не знала про суд, тобто заочне рішення, відразу йде в апеляцію, або не заочне рішення, або вона просто проігнорувала суд першої інстанції, йде в апеляцію, і апеляція не зважає на судову практику, ні на що, просто залишає в силі суд першої інстанції. Тобто в апеляції шанси, як ти казав Тарас, реально набагато нижчі. На жаль.
Ну, то, то
Тому не робіть помилку, яку роблять дуже багато людей. Буває, телефонують і говорять, у мене там завтра засідання, я не буду писати відзив, не буду брати участь, я вже подам апеляцію. Це помилка. Якщо у вас завтра судове засідання, відкладіть судове засідання, зверніться до адвоката. Є судова практика, згідно з якою ви можете поновити строки для складення відзиву навіть у зв'язку з тим, що ви звернулися до адвоката. Тобто це є поважною причиною, і суди приймають такі відзиви. Відзив не пізно подавати ніколи, можна навіть подати додаткові пояснення. Тобто боротися слід до останнього, поки у вас немає рішення суду. Використати всі механізми, всі інструменти.
давай на кінець все-таки відповімо на питання, бо от я дивлюся, нам задали одне питання під час стріму і досить суттєве, от зараз я до нього якраз докрутив, чи можуть звернути стягнення на житло чи автомобіль.
Угу.
Насправді, давайте абстрагуватися від війни, взагалі, да, у нас зараз там довоєнний стан або післявоєнний стан, можуть звернути стягнення на житло та на автомобіль. На автомобіль взагалі без всяких питань при будь-якій сумі, тобто можуть звернути навіть якщо ви винні тисячу гривень, на житло можуть звернути стягнення, якщо це у вас не єдине житло, теж незалежно від суми боргу, і якщо це єдине житло, то відповідно з певної суми заборгованості, яка становить двадцять мінімальних заробітних плат. Разом з тим, разом з тим, треба розуміти, що під час воєнного стану заборонено стягнення на нерухоме майно, якщо воно є єдине навіть при будь-якій сумі, але на машину там, чи на вашу шафу в будинку не заборонено, можуть стягувати, звичайно. На практиці, на практиці, якщо сума заборгованості невелика, стягнення відбувається на майно дуже-дуже рідко.
Я не думаю, що виконавець захоче морочитися, стягувати навіть автомобіль при боргу там, до ста тисяч гривень.
Ну, ну, у нас наше, да, було з нашої практики.
У нас таке було, да, по виконавчому напису це було таке швидке стягнення по написам.
Да, пан Лужинецький за двадцять тисяч гривень стягнув машину.
Да. Але це все оскаржується.
Да, оскаржили, слава Богу, врятували, але да, там за двадцять тисяч гривень заборгованості виконавець стягнув автомобіль, який коштував більше мільйона. Так що і таке було. От, але треба оскаржувати і треба боротися.
Якщо підсумувати, шанси виграти суд в ЄАПБ в більшості випадків є. Зменшити розмір заборгованості можна в основному. Боротися можна, вигравати можна. Головне від клієнтів, ми завжди говоримо, не пропускайте строки. Строки в судах – це дуже важливо. Дуже важливо.
Ну і власне бажання боротися, тому що якщо людина, ну, ніколи, ніколи не можна клієнта заставляти боротися. Якщо клієнт сам не хоче, ми зазвичай відмовляємось, не намагаємося переконати, нічого відмовляємось, тому що це повинно бути виключно ваше рішення.
Дуже часто я щось спостерігаю, є у нас клієнти, які кажуть, подаємо апеляцію. Навіть ми ну, завжди так думаємо, подавати, не подавати, там, попереджаємо завжди про шанси, про ризики і так далі. Але бувають люди, які от щось дуже вірять в свою перемогу. І от ці люди, які вірять, вони щось завжди перемагають. Я завжди дивуюся, як воно працює.
Да. У нас буває так, да, дійсно, що ми відмовляємо клієнта від апеляції, говоримо, та тут шанси невеликі, ні, все рівно подаємо, все рівно і виграється.
Я пам'ятаю, у нас клієнтка була, яка в неї більше ста тисяч ЄАПБ стягувала, вона каже, я виграю. А в неї будинок ще був зруйнований під час війни. І а я говорю, та ні, виграти тут неможливо. І що ви думаєте, ми виграли цей суд повністю.
Да. Ну, в даному випадку це було просто вдача і щастя на її стороні, ну, ну буває таке.
Да, всяке буває. Да. Дуже багато залежить від удачі. Да, тому бажаємо всім удачі. Боріться, поборете.
Удачі, боріться і поборіться.